Вітаю вас, мої любі підписники. п'ятдесят років життя тільки починається. Тема сьогоднішнього відео для обговорення. Чому ця фраза прозвучала в п'ятдесят років життя тільки починається, після того, як одна глядачка мені написала оцю фразу в п'ятдесят років життя тільки починається. Я, я просто задумалася, посміхнулася сама до себе і думаю, ну, що написано в п'ятдесят років життя тільки починається, тому що я пам'ятаю ось цей фільм «Москва сльозам не вірить». Я думаю, що всі ви, дівчата і хлопці, пам'ятаєте про цей фільм, коли головна героїня цього фільму сказала, що в сорок років життя тільки починається. А тут одна глядачка написала: в п'ятдесят років життя тільки починається. Я також там якусь тему обговорювала, таку, що стосується життя, і в п'ятдесят років життя тільки починається. Ви знаєте, я задумалась над цією фразою. Що це означає? Що вона мені написала, що в п'ятдесят років тільки життя починається? Ну, думаю, візьму я папірець, як завжди, і буду накидувати для себе. Що ж це таке? Ну, що таке починається в п'ятдесят років життя? І перше, що це починаєш розуміти про те, що пора пожити для себе. Дійсно, ми починаємо розуміти, хто з цим не погодиться, будь ласка, напишіть мені, що ви не погоджуєтеся, що пора починати жити для себе. Я для себе привела аргументи, чому саме після п'ятдесяти років ми маємо жити тільки для себе. Тобто пора пожити для себе, робити все, що ти хочеш. Роби, будь ласка, все, що ти бажаєш. Ну, хто на роботу ходить, будь ласка. А ми, ми звикли до того, що з роботи летиш в магазин, забігаєш додому, біжиш їсти, готуєш, очікуєш, очікуєш, що зараз прийдуть і комусь ми стараємося, щоб допомогти. Ось тут треба зупинитися і пожити для себе. Я цього не розуміла, але ось ця фраза, вона дуже-дуже гарна. п'ятдесят років життя тільки починається. Тобто ти думай за себе. Я, наприклад, у мене як відбувалося, я розкажу тільки про себе. Ваші історії я з задоволенням буду читати в коментарях, що ви напишете, тому що мені все це цікаво. Я навіть цю тему підняла, тому що мені буде цікаво почути ваші історії, що напишете ви мені, друзі. Тож, будь ласка, як я? Я заповнювала свій простір, наприклад, квітами. Що означає квітами? Ну, я живу в своєму будинку, в мене є присадибна ділянка, і в мене є клумби, я саджала квіти. Ви знаєте, це дуже допомагає, це така квіткотерапія навіть, я сказала би, тому що я могла стати там, дивитися на ту квітку, скільки мені завгодно. Я вранці, проснувшись, вийшла з кожною трояндочкою, привіталася. Потім мені Наприклад, чим я ще займалася, що я а, малювала картини ще, в п'ятдесят років життя тільки починається. І я згадала, як я навіть в студентські роки любила малювати, я навіть на лекціях сиділа і когось зі своїх однокурсників могла намалювати, тобто накидати оце ручкою. І мені донька сказала: мама, ти ж колись нас в дитинстві малювала. Ось вона мені привезла ось оцей холст, привезла фарби, привезла підставку під цей холст і каже: бери, малюй. Так, мамо, заповнюй свій простір. Діти хотіли, щоб мама вже не так приділяла багато уваги їм, а щоб мама була зайнята. І тобто п'ятдесят років життя тільки починається, будь ласка, мамо, живи для себе. І спочатку ти цього не розумієш, а потім розумієш, що це є добре. Як сказала моя подруга дитинства, коли наші діти стали самостійними і ми залишилися жити вдвох з чоловіком, я говорю: ой, Люда, для кого мені їсти варити, для кого щось робити, для кого летіти додому там з роботи? Вона говорить: як, ти що? А я плачу навіть. А вона каже: до гарного звикають швидко, тож ти швидко звикнеш і буде все нормально. У нас то, також, каже, в них діти, вона трішки старша за мене, у неї діти раніше роз'їхались, каже, не хвилюйся, все у тебе буде добре. І вона дала, до речі, дуже гарну пораду, яку я зразу не зрозуміла, а зрозуміла потім, тому що діти виросли, і коли діти виростають, ось ми повинні, так прямо скажу, не набридати дітям, а жити для себе. Далі, ні про що не шкодувати, я собі написала, в п'ятдесят років життя тільки почалося, ні про що не шкодуємо. Що я маю на увазі? Ні про що не шкодувати. Я маю на увазі тільки себе, про те, що я шкодувала, я чоловікові говорила: ой-ой-ой, це треба, я не встигла, давай це робити. Чоловік говорив: зупинися, ну не зробила, не зробила, не встигла, значить не встигла, не шкодуй. Іноді він мені говорив, я дивлюся на тебе, як ти працюєш, мені здається, що ти від того, як ти виморюєшся, скоро будеш йти не вперед, а назад. <laughs> Ну, він мав на увазі, що назад це саджаю, саджаю свої троянди, там і так заморилася, що упала, вже сіла, піднялася, вже немає сили йти. Ну, так сміялись. Не спішити в будь-яких випадках, навіть вдома щось зробити, не спішити і не шкодувати про те, що чогось не встиг. Я постійно шкодувала, я не встигла одне зробити, я не встигла друге зробити, я не встигла того. А чоловік говорив: не шкодуй. <laughs> Чоловік у мене мудрий, дякую. Так, і я зрозуміла, що таке не шкодувати. Не шкодуємо. Ну, дійсно є речі, про які ми шкодуємо, але про якісь дрібниці шкодувати не треба, друзі, що ми чогось не встигли. п'ятдесят років життя тільки починається. Далі. Навчитися жити для себе, ось я написала. Що означає навчитися жити для себе?
Ну, ось отут зразу буде мені глядачі понаписують дуже-дуже погано, коли я скажу купити собі, наприклад, щось із одягу. Ось мені дуже сподобалось, я, наприклад, хочу, ну ось нехай буде там якась блузка на мені, ось така. Я захотіла таку блузку купити, я собі купила. Так, друзі, я не говорю про те, що кожного дня купувати, у кожного з нас свої матеріальні можливості. Чи піти там купити губну помаду. Ну, я для себе так скажу, що так як дієтологи рекомендують, що ковбасу їсти постійно шкідливо, ковбаса – це ось такий делікатес, який ми повинні час від часу тільки вживати, бо корисного там у ній нічого немає, у цій ковбасі. То я піду куплю дешевше м'ясо, зроблю фарш і посмажу смачні котлети, які будуть також не гірші, аніж та ковбаса. Ці гроші зекономила, пішла, купила собі губну помаду, наприклад, замість тієї ковбаси. Ну, це я привела приклади. Я розумію, що я отримую погані коментарі за те, що я ось про такі речі говорю. Але ж, друзі, це життя. Навіть якщо у нас невелика пенсія, так, немає в українців великої пенсії, ми повинні з цим погодувати, погодитись. Ну, там судді, прокурори і їм подібні депутати, вони мають великі пенсії, великі статки. Ну, вони мають, а ми не маємо. Значить, ми повинні пристосуватися до життя так, щоб говорити, в п'ятдесят років у нас життя тільки починається, не про що не шкодувати, жити для себе. І я іще буду аргументи проводити, чому п'ятдесят років життя тільки починається і чому жити для себе. Тобто навчитися жити для себе, я сказала, що купив собі, ну захотілося вам морозива, підіть купіть морозива, з'їжте того морозива, не шкодуйте тих грошей, щоб з'їсти іноді морозиво, сходити собі купити. Нехай буде там не одяг, нехай буде не губна помада. І навіть не звертайте уваги про те, що у вас зайві кілограми і ви з'їли оту цукерку чи з'їли морозиво. Так, я не хочу, щоб в мене було сто кілограмів, у мене є зайва вага, тому я себе стримую, а в кого немає зайвої ваги, у вас взагалі проблем немає. З'їжте, коли що ви захотіли цукерку там чи морозиво, коли вам не шкодуйте, не шкодуйте там за якихось десять гривень, щоб купити собі те морозиво, про яке я говорю. Далі, про що іще? Ну, зайва вага, так, у кого зайва вага, ми розуміємо, що треба обмежувати себе, і, але іноді і ми можемо собі дозволити це зробити. Як мій чоловік сказав, що ну, уже давай не будемо так звертати увагу, <laughs> то і купимо шоколадку, так і будемо їсти шоколадку. Ну, справа в тому, що чоловік ту шоколадку буде місяць їсти, а я їм з'їм ту шоколадку скоріше. Але іноді ми повинні собі дозволяти, друзі, саме і це. Що я тут іще собі? Так, навчилась цінувати свій простір. О, друзі, я навчилася цінувати свій простір. Тобто у мене є свій простір. Ну, візьмемо YouTube канал, це мій простір. Нікого немає, я роздумую разом з вами, проводжу бесіди, це мій простір. Мені цей простір, я не хочу, щоб хтось мені обмежував цей простір. Я обираю час, чоловік поїхав на роботу, будь ласка, це мій простір. Я себе забезпечила, до речі, YouTube канал може будь-хто із пенсіонерів відкрити і спілкуватися в YouTube каналі. Ви можете свій простір створити, хочеться вам почитати книжку, створили свій простір, пішли в кімнату, нехай вас ніхто не чіпає, у вас є свій простір. Ви це робите, вам це подобається. Тобто ми не маємо обмежувати себе в просторі. Ось цей простір, простір, він наш простір. Хочемо, вийшли на вулицю, пішли, походили. Ось там він наш е, простір. Ми полюбувалися квітами. Для мене квіти – це ліки, така квіткотерапія. Що захотіли, це мій простір. <laughs> Як мій чоловік говорить, ну, здається, ти вже багато туй купила, ялинок, нам уже достатньо на присадибній е, території. А я говорю, отам є машина, гараж твій, отам твій простір, а тут простір мій. Не чіпай мій, будь ласка, мій простір, бо це він мій, цей простір. Я поважаю твої бажання, поважай, поважай мої бажання. Тобто ми маємо навчитися ось мати ось такий свій простір. Далі. І ще, що я написала, не відповідати на питання, які нам не подобаються, і не оправдовуватись не перед ким. Тому що, якщо я знаю, що я сказала правду, я зробила ось отак, я вважала, що так буде добре, чому я маю оправдовуватись, якщо комусь щось не сподобалось? Вам не сподобалось, це ваша справа, що вам не сподобалось. Також не відповідати на питання, ну такі, буває, запитують питання, які нас ставлять у незручне положення. Я іноді говорю, що є такі питання, що я на них не можу відповісти. Це, наприклад, питання моєї сім'ї, там, моїх відносин з чоловіком. Чому я мушу відповідати вам на ці питання?
Я не хочу відповідати на ці питання, я не буду на них відповідати. Чому я повинна оправдовувати, відповідати на якісь питання? Ну, є такі питання, на які я не хочу відповідати. Раніше я відповідала на ці питання, ніяковіла там щось, а потім я зрозуміла, що на ці питання я не буду відповідати. І знову ж ця фраза в п'ятдесят років життя тільки починається. Тобто приходить, напевно, ця мудрість до нас, ми стаємо мудрішими, тому п'ятдесят років життя тільки починається. Далі, що я тут, друзі, ще написала таке? Це озвучувати свої бажання. Я раніше не озвучувала свої бажання. <clears throat> Я була такою дуже сором'язливою все життя. Мені було соромно щось попросити, мені соромно, ну, соромилася багато чого. Зараз я починаю вчитися озвучувати свої бажання. Тобто мені дають, наприклад, якусь пораду. Ти повинна ось оце робити, ти повинна саме е, бути ось отакою. А я говорю, що а я не хочу, я хочу робити інакше. Ну чому я можу пофарбувати своє волосся в чорний колір? Якщо я фарбую, мені зручно фарбувати в білий. До речі, в мене від народження чорне волосся. Бачите, в мене брови, вії чорні, так, вії не нафарбовані, вії чорні, так. І в мене чорне волосся. Я посивіла дуже рано. І в мене сивина, я зрозуміла, що коли ти фарбуєшся чорною фарбою, у тебе така полоса потім через два тижні по голові йде, наче лисина. Ну чому я мою, ой, ти була чорненька, така гарненька, чому саме ти отак не робиш, ось, ой, тобі би було класно. Ні, кажу, я не бажаю, я бажаю фарбувати волосся в білий колір, волосся, бо я там раз у три місяці коріння підфарбувала, воно у мене майже такого кольору, як оця фарба. І мені це зручно, я так бажаю, я так хочу. Якщо мені, наприклад, я бажаю піти в театр. Чоловік мій не любить театр, ну не бажає він ходити в театр, йому не подобається. Я його в театр брала, я бачила, як він там мучився в тому театрі, ну не подобається йому театр. А я люблю театр. Я чоловікові говорю, мені би так хотілося. А він каже, давай зробимо ось отак. Я тебе підвожу до театру, будь ласка, йди в театр. Я кажу, мені так хочеться з тобою. Каже, ти заходиш собі в театр, дивишся свій спектакль. Я в цей час заїду там, куди мені треба заїхати, і займуся якимись тими справами, що будуть мені приносити задоволення. Слухайте, озвучує ж мій чоловік свої бажання, а я йому озвучила свої бажання, і ми повинні поважати один одного. Я озвучила свої бажання. Так, мені цього хотілося. Він мене повіз в театр, я ходила на спектакль, я вийшла із спектаклю, і я задоволена.
І чоловік задоволений. Також ми повинні враховувати бажання ось отих, у мене ж чоловік також той, що за п'ятдесят років життя тільки починається. Тобто я не говорю тільки з позиції жінки, я говорю також із позиції чоловіка, тому що чоловіків ми також повинні поважати, і нехай вони також озвучують свої бажання, і ми ці бажання маємо виконувати, що саме вони бажають. Я, наприклад, там бажаю чоловікові, кажу, мені хочеться просто пройтися з тобою, прогулятися там під ручкою, пройтися парком. І чоловік мене розуміє, він виконує мої бажання, там, ну, що тут складного, тож спектакль я не піду, а тут можу піти. Тобто я озвучила свої бажання. Чоловік там якось не тою інтонацією з нами говорить, я йому говорю, я ж бажаю цього, я йому говорю, ой, жінки ж люблять вухами. Ну ти ж хочеш, щоб там от ти озвучуєш те, що ти хочеш. Жінки ж люблять вухами, тобто треба пом'якшити тон, треба якось інше мені озвучити. Так само і чоловік мені говорить, почекай, почекай, щось ти дуже швидко і багато мені наговорила. Так я хочу, щоб ось отак було. Тобто у нього є таке бажання, а, стоп, ну я ж хочу, ти мої бажання виконуєш, чому мені не виконати саме твої бажання? Тобто ось такі бажання, які ми маємо, ми повинні їх озвучувати, не соромлюватись, озвучувати ці бажання. І все буде добре, тому що, ви знаєте, образа – то погана справа. Коли ми ображаємося, я чогось хочу, а чоловік не виконує, і я ображаюся, так? Ні, <laughs> друзі, ображатися то погано, це, ну, не є позитив навіть для нашого здоров'я. Ми не маємо ображатися, краще озвучити саме свої бажання. Далі, друзі, в п'ятдесят років життя тільки починається, бажано, щоб це раніше почалося, після сорока років. Це моя помилка, я цього не зробила, але я зараз розумію, це треба відпускати своїх дітей у доросле життя. Нехай діти живуть своїм життям. Я була тією мамою, як ото в дитинстві, ой, дитинка впала, колінку розбила, їй боляче. Мені боляче, боляче було від того, що у моїх дітей було щось не так. Я намагалася їм розказати, підказати. Діти говорили, мамо, ну ми вже дорослі, ми самі, ми самі це зробимо. Тобто треба було ще раніше мені зрозуміти, що дійсно таке от відносно дітей не то, що в п'ятдесят років життя тільки починається, а в сорок років життя тільки починається, тому що коли нам виповнюється сорок років, наші діти вже дорослі. Треба ось своїх пташенят відпускати в доросле життя. Не повторюйте мої помилки, тому що я ці помилки робила, і мої діти говорили, мама, ну живи для себе, не треба, ми самі, ми самі впораємося, ти хвилюєшся, ми також хвилюємося за тебе, щоб у тебе було гарне здоров'я. Не треба це робити, ми будемо ми саме будемо щасливими від того, що ти щаслива. І я так поступово починала розуміти, що хочуть, що бажають від мене мої діти. Те саме мені чоловік говорив, що Люда, відпусти дітей, діти у нас вже дорослі, ну нехай вони там впадуть, нехай е, наб'ють собі гулю на лобі, але вони зрозуміють краще, ніж ти їм даєш поради. Тобто відпускаємо дітей в доросле життя і не очікуємо цих п'ятдесяти років, бо тема п'ятдесят років життя тільки починається. Нехай ось тут життя починається раніше. І ще, друзі, на сам кінець, про що я хочу сказати, зробити отакий підсумок цьому відео п'ятдесят років життя тільки починається. Тобто ми починаємо думати про себе, ми починаємо жити для себе. І е, я розумію, що моя любов велика, і я хочу дарувати свою любов, але коли ми говоримо про любов, напевно, любов також має бути з часом стримана і направлена в інше русло. Я хочу сказати, привести приклад однієї жінки, яка була моєю сусідкою раніше. Вона мене знала із самого народження, з дитинства. І її чоловік, вони жили дуже гарна, дружна сім'я, дуже гарні люди. І ось коли чоловіка її не стало, і ми поїхали з чоловіком, а я родом із славетної запорізької землі, і ми поїхали в гості, і я заїхала до цієї сусідки в гості, і саме її чоловіка вже не було, і вона говорить: Люда, знаєш, що тобі хочу сказати? Щось ми говорили за дітей, а вона старша за мене, то вона, в неї діти такі, як я, і вона говорить, що перестань жити вже для дітей, для онуків, живи для чоловіка. Я це зрозуміла, коли мого чоловіка не стало, що саме більше я повинна жити для свого чоловіка. І вона привела приклад е, те, що колись їй сказала її свекруха. І вона говорить, колись моя свекруха мені сказала, знаєш що, Валя, діти то є діти, а ти повинна жити для чоловіка. Вона каже, я подумала, ну як це для чоловіка, так само, як і я, ну як це тільки для чоловіка жити, у мене є діти. І вона каже, я не знала, я тоді образилась навіть на свекруху, думаю, ой, вона мене не поважає, що живи тільки для її сина. А, і я не розуміла її слів. І каже, тільки зараз а, я вже зрозуміла, а цій людині вже далеко за сімдесят, і вона каже, я зрозуміла, що треба було своєчасно відпустити дітей, онуків, а жити тільки для чоловіка.
Живи, каже, для чоловіка, насолоджуйся оцією любов'ю з чоловіком, насолоджуйтесь часом разом. Тож, друзі, якщо в п'ятдесят років життя тільки починається, чоловіки, даруйте багато уваги жінкам, жінки, даруйте багато уваги чоловікам, тому що в п'ятдесят років життя тільки починається. Ми маємо відпустити своїх дітей, я сказала іще раніше, і маємо жити для себе. Тож, друзі, я хочу побажати усім любові, добра, кохання, миру і всього самого доброго. Кому сподобалось моє відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь на мій канал, підказуйте мені, які теми для обговорення ви хочете винести, тому що я виношу ці теми на обговорення, а ви в коментарях обговорюєте. Кожен коментар для мене він є таким безцінним. Я його читаю, я отримую насолоду. Ну, звісно, що напишуть і погані коментарі. Буває так, що я і плачу від поганих коментарів. Але ж це мій простір, я цей простір створила, віртуальний простір з вами. Я дякую, що ви у мене є в друзях. Дякую, що я можу почерпнути від вас дуже корисну і добру інформацію для себе, удосконалити себе, тому що ваші поради удосконалюють мене, удосконалюють мої оці затишні відносини в сім'ї. І я вам за все дякую і говорю на сьогодні вам до побачення.